Привіт! Хто не знає, у нас є Соломієчка, це наша неймовірна маленька принцеса, наше натхнення, і вона любить дарувати наші прикраси своїм подружкам. Влітку було в її подружки день народження, і вона вирішила її привітати і подарувати щось з прикрас. Вона передивилася всі прикраси з нашого асортименту і вирішила сама придумати модель і дизайн прикраси для її подружки. Замовила у нас Соломійка на виготовлення ось такий ланцюжок на шию і ланцюжок браслет. Ланцюжок ми зробили на подовжувачі, щоб було зручно носити вище, нижче. Тут дуже красиве м'яте сердечко, як вона його назвала. Сам ланцюжок у нас виготовлений із сердечко ювелірної нержавіючої сталі, яку можна сміливо носити і мочити, і вона вам дуже буде довго служити. Подивіться, як він красиво виглядає. Браслетик ми зробили дуже цікавої форми. Він у нас іде знов таке саме сердечко на такому самому ланцюжку з карабіном. Карабінчик ми защіпаємо як подовжувач. У нас браслет зроблений одразу як подовжувач. Цей ланцюжок можна защепити на будь-яку ланку, ви регулюєте, як вам зручно. І ось так сердечко тут звисає. Ну подивіться, яка краса, який красивий комплект придумала нас Соломійка. Я думаю, що його можна сміливо додати до нашого асортименту.